Господи, благослови мою донечку і будь з нею на кожному кроці її життя. Покрий її своїм святим світлом і захисти від усякого зла. Даруй їй чисте серце, спокій душі та мудрість у виборах. Укріпи її віру, щоб вона завжди йшла твоїми шляхами. Збережи її від спокус, небезпек. Пошли їй добрих друзів, світлих наставників і радісне серце. Навчи її любити, прощати і бути доброю до всіх. Ангеле-охоронцю, будь їй вірним супутником удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати чистоти, тримай її під своїм покровом. Нехай у її очах завжди буде Твоє світло, а у серці мир. Захисти її тіло й душу від злих думок і недобрих людей. Нехай її життя буде наповнене благословенням і любов'ю. Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку. Благослови її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху. Нехай Твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення. Навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на Твоє провидіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання. Будь з нею в моменти сумнівів та випробувань. Підтримуй і заохочуй її дух. Нехай її серце завжди залишається відкритим для Твоєї любові та милосердя. Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє. Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності Твоїм словам і настановам. Збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала Твою красу і доброту. Нехай кожен її день буде наповнений благословенням. Благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую Тобі, Господи, за дар її життя і прошу Тебе зберегти її під Твоїм покровом.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.